Ой, пам'ятаю, був юний, підкачений, спортивний. Казав: давай, можеш перевірити мені пресік, давай, давай. А зараз я дорослий, статний чоловік. І вважаю, що якщо і мати прес, то тільки такий. Зустрічайте! MHP 100! Оцінили? Ну а тепер не забудьте купити хліб додому і підписатися на наші соцмережі, щоб першими дізнаватися про новинки, акції та нові товари.